Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої увазі тактичний підсумок. Даний підсумок розроблений для швидкої та зручної перезарядки магазинів калібру 5,56 та 9 мм. Сумка має подвійну конструкцію, що дозволяє зберігати до трьох магазинів та забезпечує швидкий доступ до них. Вона оснащена спеціальною системою кріплення, яка дозволяє легко та надійно прикріпити її до тактичного пояса. Це незамінний аксесуар для організованого зберігання та зручного перенесення магазинів під час тактичних та спортивних заходів. Пропонуємо до вашої уваги тактичний підсумок для швидкого доступу. Даний тактичний універсальний підсумок призначений для зберігання магазинів різних моделей пістолетів. Він ідеально підходить для використання у стрілецьких змаганнях, забезпечує надійне утримання магазинів та швидкий доступ до них під час перезаряджання. Даний підсумок також може використовуватися як аксесуар для тактичного екіпірування. Він доповнить вашу функціональність та організованість. Пропонуємо до вашої уваги нагрівач для об'єктиву камери. Даний USB-нагрівач розроблений спеціально для запобігання утворення конденсату на лінзах під час роботи в умовах високої вологості. Обігрівач дозволяє підтримувати оптимальну температуру об'єктива, забезпечуючи ясне та чітке зображення. Доступні три розміри: 76, 102 та 127 мм. Це незамінний аксесуар для астрономів та фотографів. Він забезпечує стабільні умови роботи під час зйомки та спостереження у складних погодних умовах. Пропонуємо до вашої уваги бінокль для полювання вночі. Даний бінокль із цифровим пристроєм нічного бачення забезпечує високу роздільну здатність та дальність огляду. Призначений для полювання та має здатність бачити в умовах низького освітлення або навіть у повній темряві. Завдяки інфрачервоному нічному баченню ви зможете помітити об'єкти на значній відстані без необхідності використання джерел світла. Бінокль оснащений високоякісною цифровою оптикою, що дозволяє отримувати чітке та деталізоване зображення.
Пропонуємо до вашої уваги супорт для стрільби з лука. Це інноваційний аксесуар для стрільби з лука, призначений для полегшення процесу пострілу та підвищення точності. Він оснащений спеціальним механізмом, який забезпечує стабільне та плавне звільнення тятиви, покращуючи контроль та швидкість стрільби. Ремінець на зап'ясті забезпечує надійну фіксацію, щоб запобігти зісковзуванню та забезпечити зручність використання. Чорний колір додасть стильності та елегантності цьому аксесуару.